Чи бувало у вас таке, що ви відкривали Sims, починали нове збереження, були максимально зарядженими, грали десь декілька поколінь, вам ставало нудно, ви не знали, що робити далі, ви закидували збереження, а потім через час починали нове, і все по колу? У мене таке бувало декілька разів, і це я дуже применшую. Так ось, я знайшла вихід з цієї ситуації. Привіт, мене звати Саша, я рада бачити тебе на моєму каналі Саша Грає. Я геймерка, яка обожнює франшизу Sims, особливо я люблю розказувати свої історії через затишний та досить довгий геймплей. І для мене довгий час була дійсно проблема грати постійно в один сейв, в одне збереження, мені ставало нудно, і нещодавно на просторах інтернету, на просторах іноземного Sims інтернету, я надибала на дуже цікаву версію гри, яка називається Forever World. Forever World, або Світ назавжди, якщо його перекласти українською, це фактично сейв, який ти граєш постійно і тільки в нього. Ідея полягає в тому, що ти створюєш сімей або граєш вже в наявних сімей, які є в грі, ротаційним методом, я не знаю, як це правильно сказати. Тобто ти граєш декілька, можливо, сезонів або тижнів за одну сім'ю, потім ти переходиш до іншої, створюєш свій світ, свої історії таким чином. Насправді, я давно знала про варіант ротаційної, скажімо так, гри, але саме завдяки однієї блогерки, сімерка, мабуть, буде краще сказати, правильно? І насправді з покупки її темплейта для Notion <laughs> почалась моя довга дорога до створення мого світу. І, якщо чесно, я не планувала його знімати, поки моя подруга не сказала, що коли як не зараз. Я обрала для себе саме цей формат, бо для мене челенджі насправді не дуже працюють в контексті однієї сім'ї. Мені дійсно стає нудно грати за одну і ту ж саму сім'ю постійно, бо в якийсь момент в будь-якому челенджі ти виходиш на плато, де ти робиш одне і те ж саме постійно, і тобі нудно. І я закидувала так не один челендж. Зазвичай доходила десь до третього-четвертого покоління максимум, і ніколи їх не завершувала. Тому для мене це свій особистий виклик почати гру з нуля, з наявністю вже пропрацьованих мною сімей, і розказувати свої історії через них. Мені хочеться зробити контент, який можна дивитися не саме за геймплей, а як міні-серіал. Із настроєм, персонажами і розвитком подій.
Я не можу сказати, що я дуже шикарний сценарист. Я думаю, що ви будете в повному праві оцінювати мої старання і допомагати мені в написанні сценаріїв, але друзі завжди кажуть, що я класно придумую історії, тому here we are. Будемо разом створювати цей світ і додавати в нього якісь свої приколюхи. Я розумію, що цей формат, скоріш за все, не для всіх, але він точно для тебе, якщо ти любиш розказувати історії і вкладати в них певні сенси, не просто граючи за прописаними челенджами і створюючи покоління за поколіннями. Я не хочу казати, що коли ти граєш в одну сім'ю, там немає сюжету, але, як на мене, він дещо обмежений однією сім'єю, як мінімум. Тому якщо ти хочеш розширювати свій всесвіт і пробувати щось нове поза однією сім'єю, додавати якісь прикольні сюжетні повороти, то саме цей формат, формат Forever World, дуже гарно підійде тобі. Наступні відео вас познайомлять з усіма сім'ями, які я включила в початок мого Forever World летсплею. Розкажу їхні backstories, бо вони в мене присутні, і, в принципі, поділюся всім, що я вклала в свій Forever World, з урахуванням всіх тих тіпсів, всіх тих підсказок, які я побачила на закордонному сімерському YouTube. Тож, якщо вам цікаво буде спостерігати, як розвивається мій Sims всесвіт, я буду рада вашій підписці, вашому коментарю під відео. Діліться своїми ідеями, діліться, чи ви колись грали в такий вид гри в Сімсі і взагалі, які ігри ви любите. Також хочу нагадати, що донатити на ЗСУ в наш час – це must have, тому не забувайте це робити. Рада нашій зустрічі і до нових відео. Поколінь вам ставало нудно, ви змарювалися, якусь херню несу. Я близько. Додай гучності своєму мейку. Тому тут на каналі. І що далі? Що ж так, бляха, складно? Я дуже рада бачити тебе на моєму каналі, Саша Грай. Чого в мене знову сідає голос? What the fuck? <clears throat> Я зацікавилась ідеєю Forever World набагато більше, і завдяки саме... Що я не розказала, я вже не пам'ятаю. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як на зараз на ЗСУ, це must have, тому не забувайте робити це щомісяця. Щомісяця.